Пронто, пронто, мої кохані, я вже без вас не можу. Вже пораніше звільнилася, я думала, буду знімати відео для моїх феючок. Ой-ой-ой-ой-ой. І тільки почала знімати відео, прийшли до мене гроші. Розумієте, як буває? Ось так, ось так працює Всесвіт. Я тебе обожнюю. Ти найкращий у світі. І так, що ми дивимось? Ми дивимось, що вас очікує в особистому житті в квітні місяці. Думайте про себе. Ну, що вас очікує? Вас очікує... Це про вас чи про когось? Пуста карта. Угу. Подивимось, не буду говорити, тому що я не розумію, це про нього говорять, чи це про вас. Тому будемо дивитися, що вас очікує в особистому житті в квітні місяці. Думайте про себе, феєчки, добрались в мою групу Telegram. Дякую вас за донати. Будь-яка сума для мене дуже приємна. Дякую за коментарі, дякую за підписки. Можливо, не можу відповісти кожній з вас в коментарях, але це не через те, що я не хочу. Я читаю ваші коментарі і дуже пишаюся ними. Ви моя сила, ви мій вогонь. Мої амулети, звісно, зайки. Зараз для всіх тих, хто є в групі в Telegram, знижка на амулети 70%. Тож, змінюйте своє життя. Моя теорія – це теорія, якої немає. І ця ж теорія стала практикою, яку я прийняла на собі. Немає в тому плані, що мені єдині вищі сили дали цю інформацію, і я нею круто змінюю життя. Хочу, щоб ви це перевірили, враховуючи вашу дату народження і сферу, яку б ви хотіли поставити на щасливу веху, тому що у нас одностайно багато вех нашого життя існує. Я роблю розклад сама з собою і збираю інформацію, які енергії вам потрібні. І ви з цим амулетом, з цими енергіями трансформуєте, звісно, повинні дати згоду на трансформацію тільки так. І таким чином у вас такі енергії, на які приходять потрібні чоловіки, потрібні гроші, друзі, подорожі, щастя, все таке інше по списку. І так, що вас очікує в квітні місяці? Ілюзії, фантазії, я бачу багато. У вас багато ілюзій, багато фантазій. Ви дуже багато мрієте стосовно якоїсь, скажімо так, продовження відносин з якимось чоловіком. Причому відносин ви хочете будувати по стабільності, тобто по пентаклям, трійка пентаклів. Але карти кажуть про те, що зараз ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення з цією людиною.
Ви знаєте, тут так якось карти показують. Дуже цікаво. Карти кажуть, що ви навіть зараз щодо обмеженнях. А ну зараз просто дуже цікаво, дуже цікаво, про що це говориться. Значить, дивіться, у вас є кохання з якимсь чоловіком. Якщо ні, то це не ваш розклад. І є третій фактор. Тобто щось заважає вашим відносинам. Це не обов'язково, зразу кажу, не придумуйте собі геморою там, де немає. Це не обов'язково інша жінка. Це може бути різні міста країни проживання, діти, батьки. Хтось просто не вибирає цього чоловіка. І це теж таке є. Або чоловік не вибирає вас. Кохання є, але знаєте, як буває, мріяв хотів, а тут дали і <clears throat> тобі здається, як мої деякі феєчки говорять, я зараз не хочу амулет на особисте життя. Чому? Та я не готова, я зараз займусь призначенням. А я кажу, а ви не думали про те, що ви що думаєте, ви амулет закажете і зразу прямо на наступний день ви цього чоловіка зустрінете? Ви не думаєте, що вам треба буде пройти трансформації, щоб бути гідною щодо енергій, щодо цього чоловіка? А на це потребується час. Тому вам треба було починати вчора, так і тут. Тут дивіться, тут якось... Дивіться, у вас було кохання з цим чоловіком. Знов у мене карти говорять про те, як було колись. Починають з минулого. У вас було з ним кохання, зайки. Але ви були щодо кохання з ним в ілюзіях і фантазіях. Ви думали, що він таки вибере вас. І що ви побудуєте стабільні і надійні відносини. Але не сталося, як гадалося. Ви зараз стаєте з мечем, ви зараз не мрієте, це про минуле, щодо цього чоловіка. Ви зараз холодна, відключили серце, і ви зараз в обмеження з ним щодо спілкування і бачення, або взагалі з ним не спілкуєтесь і не бачитесь. Тут хтось сам розірвав ці відносини, махнув мечем відносини. І карти вам говорять про те, що ви зараз, ви щаслива жінка, причому дуже довгий час, і це мене дуже радує, так, по аркану помірність. Тут у когось довгий час, а у когось карта говорить про те, що ви, і може бути і інше, і друге, ви зараз знайшли оцей баланс, яка я щаслива за вас, мої феєчки теж знаходять в ту групі. Баланс в своєму житті. У вас немає оцих емоційних гойдалок. У вас все стабільно і помірно все. Помірно – це коли саме оте життя, де все спокійно.
Так, і ви щаслива, ви задоволена тим, що ви маєте. Ну тут, до речі, хтось з вас або вивчав щось на Ютубі, або звертався до психолога, або до таролога. Якщо мене дивляться феєчки, у яких є амулети, то це про це. Ну тут говорять про те, що в будь-якому разі ці відносини, які були, в них ви не отримали стільки емоцій, скільки ви заслуговували. Що значить заслуговували? Ми всі заслуговуємо на емоції. Щастя, я не про це. Я кажу про те, що ви йому віддавали більше, ніж ви брали. Розумієте? Про баланс. Віддавати і брати. Тут не було. Ми зрозуміли, вищі сили, любимо вас. Що ж очікує в квітні місяці моїх гарних феєчок? До речі, всім вам потрібен, зайки, амулет на 365 днів. Це амулет, який... Одна карта. Ви її носите з собою в чехлі телефону, або в гаманці, або сумочці. І завдяки цій карті, по-перше, ваше життя захищене, повинні розуміти, особливо хто живе в Україні, це негайно потрібно. Ви захищені від негативного впливу інших людей. І, що головне, стільки відгуків у мене мільйон. Коли у вас є карта на 365 днів, ваш кожний крок, у вас відкриваються всі потрібні двері, знаходяться потрібні люди, ви виграєте конкурси, виграєте гроші. Тобто, це не на кардинальні зміни, ні, але це ви проживаєте найкращу версію наступних 365 днів. Тобто, куди б ви не пішли, що б ви не запланували, ви побачите, що вам будуть, ну, дівчата пишуть, там в посольстві двері відкриваються, і їх сприймають з розпростертими руками. У мене так завжди, якісь люди мене підвозять, якісь подарунки мені дарують, якісь привілегії у мене постійно. Ну що я скажу? Да, людина хитрувала, маніпулювала вами і обманювала, коли вам казала, що все-все, я вибираю тебе. Ні, це було не так. Третій фактор був. До речі, недавно робила розклад, у феєчки був третій фактор, те, що чоловік пив. Це теж може бути. У кожного свій, у когось свій кров. Ви самі це знаєте. І дивіться, що кажуть карти. Що вам здавалось, коли ви з ним були разом, що ну ось-ось. Тобто ось-ось повинні здійснитися всі ваші бажання. Але ні, не так. Тобто нічого не сталося.
І ви зараз до нього з мечем, до речі, а він то до вас коханням. Він розумів, що він вас кохає. Він зараз готовий вам показати те, що він відчуває, бо він зараз король чаш. І тут скажу вам так, що він готовий зараз вкладатися в ваші відносини і очікувати результат. Або навіть тут у вас такі зухвалі є, хто думає, що він достатньо вклався в ваші відносини, тепер ви повинні якось проявитися. Але зараз повішений, ні, ви не проявляєтесь і правильно робите. Або тут ще варіант, що він зараз якось вкладається в ваші відносини. Ну, що значить вкладається? Ви це можете і не бачити, але він може працювати над собою, може заробляти гроші. Тобто, ну такий, скажу вам так, взагалі король чаш класний чувак, але ви з ним в обмеженнях щодо спілкування і бачення. І у когось, можливо, у вас зараз і проявляється, тому що тут обмеження, а у когось взагалі ви не спілкуєтесь. Ну, він якби щось там начебто і... Мені чомусь відчуття, що ви з ним взагалі не спілкуєтесь. Більшість вас. Що вас очікує в квітні місяці? Меч, ви з ним розірвали відносини. Угу. Він теж з мечем. Це про нього або про іншого король чаш? Король чаш, король чаш. Дивіться, тут у когось із вас зараз з'явився чоловік, який вас кохає. Інший чоловік, залицяльник. І цей чоловік вкладається в вас. Але так як ви розчаровані в коханні, то поки у вас ситуація з ним нікуди не рухається. Є таке. Цей же король мечів чоловік із минулого. Він, дивіться, тут він стоїть на вибору шляху, дівчата. Ну, він ніяк не може прийняти рішення. Ну, не може він прийняти це рішення. Розумієте? Тому що він розуміє, що, в принципі, якщо йому проявлятися до вас, то йому тепер прийдеться вкладатися в вас. Але карти кажуть, що в квітні місяці ситуація, коли нічого нікуди не рухається з ним, може рухнути. У когось є інший чоловік, у когось ні.
Тут що? Тут зараз він заробляє гроші професійно і майстерно. У нього є до вас почуття, і він хоче взяти шанс. Так, шанс у нього буде. Але дивіться, тут він розуміє, якщо він шанс цей візьме, то йому прийдеться жити зовсім по-новому. Да, тут 7 жезлів, подивіться, це коли людині треба навчитися ходити на ходулях. Тобто ми то всі ногами ходимо, так? Але йому то треба буде взагалі по-іншому ходити. Це дуже дискомфортно, розумієте? По-іншому треба буде жити. Що вас очікує в квітні місяці? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, дівчата, чому він гроші заробляє? Ви знаєте хоч? А для того, щоб проявитися до вас і зразу отримати перемогу. Розумієте? Щоб зразу це на коня вскочити і всі лаврові вінки зразу одягнути. Тому що він зараз не знає, що відбувається в вашому житті. Аркан Луна, йому взагалі про вас нічого не відомо. Що у вас там? І він все думає, яким чином краще вкластися в ваші відносини, так, щоб отримати перемогу. І тут туз жезлів і туз пентаклів. Тобто він вам щось запропонує таке, від чого вам буде дуже важко відмовитися. Бо туз пентаклів говорить про подарунок долі. Тобто те, що він вам запропонує, ну, на це не можна не зреагувати, розумієте? Він і шукає, що такого вам запропонувати, щоб ви це взяли, щоб ви не могли відмовитися від цього пентакля. Ну, він дуже згадує вас. Він згадує, як класно було в минулому з вами. Він тут вас вважає спорідненою душею. Так, ну що карти кажуть? Зайка, він хоче тебе утримати, мається на увазі. І має на увазі, що все ж таки він думає про себе, ну король мечів, так воно і є, дівчата. У нього, перш за все, це його історія, це його я, це його плани, його інтереси. Як би він не кохав, він рішення приймає головою. І він розуміє, що якщо не він, вас просто уведуть, утягнуть. Тому він хоче вас утримати.
І він таки вирішив, дівчата, що він до вас проявиться як король пентаклів, як чоловік, який має гроші, чоловік, який стабільний, надійний, як чоловік, який готовий на вас одружитися. То він вам хоче запропонувати розпочати з ним відносини знов. Розумієте, він тут обіцяє, що буду вас кохати так, як ви кохаєте себе. Це все те, про що я вам кажу. Про те, що чоловік вас кохає так, як ви кохаєте себе. І ніяк, ні інакше. І про це треба пам'ятати. І так, подивлюсь далі. Вищі сили, так які конкретні дії він буде робити в квітні місяці? Тому що, ну, ми зрозуміли це, але хочеться поконкретніше. Які конкретні дії він буде робити в квітні місяці? Ох, ну які? Він прийде до вас як імператор, у когось це ваш чоловік, а у когось він прийде до вас як той, що я готов за тебе брати відповідальність. Так, я готовий діяти, я готовий своїми діями доказувати, що я імператор, що я відповідальний. Ну, ми тут насправді, карти кажуть, дуже без вас важко йти. Дуже важко. Тобто життя без вас для нього дуже важке. Йому здається, що на нього все навалилося. Він хоче з вами поновити відносини. І він тут зараз заробляє гроші для того, щоб поновити відносини. А що він відчуває до моєї феєчки? Він дуже, дуже сильно про вас мріє. Постійно мріє. В ілюзіях ви його, в фантазіях його. Краще б він діяв, да, сонечки? Окей. А що він думає про мою феєчку? Він думає, що у нього до вас є почуття. А чи варто моїй феєчці довіряти йому? Відлюдник. Це про нього? Да. Карти кажуть, він пройшов трансформацію, він дуже багато часу був наодинці з собою. І карти кажуть, що він реально, це імператор багато енергії, я правильно тоді считала, він реально усвідомив, що Йому потрібно бути королем чаш, йому потрібно показувати своє кохання. Ну, і свідомо, що він вас кохає, звісно, щоб бути м'яким, як король чаш, да, бути людиною, яка показує свої почуття. А яка порада феєчці? Як його прийняти, цього короля мечів, імператора? Як його прийняти? Ох, по Ієрофанту. Кажуть, що ви його прийміть як зріла людина. Розумієте? По-перше, що він таки до вас іде, ну не просто так, да, тут вищі сили в цьому присутні. А по-друге, тобто прийміть його як зріла людина, як людина мудра. А в чому повинна бути мудрість феєчок? Тут немає конкретики, тут знов розказують про що? Про те, що у вас було, це вже зрозуміло. Окей, ще раз питаю. Як феєчкам необхідно зустріти цього чоловіка, короля мечів, він же імператор? Як його зустріти? А, по аркану сонце. Тобто зустріньте його як жінка, яка себе любить. Як центр Всесвіту ви. Я правильно розумію? Так. Карти кажуть, ви кажіть йому зразу те, що вам не подобається, те, що вам не підходить, і не бійтесь. Так. Доленосна ідея, доленосне йдуть зміни в ваше життя стосовно нього. А що саме доленосного буде? Те, що він король мечів, чоловік із минулого, і він хоче вас утримати, і він думає, яким чином це можна зробити, і зрозуміло, що він погано спить ночами, тут умовно довгий час, по аркану Луна йому все не зрозуміло, він хоче докопатися. Він хоче з вами почати відносини. Він зараз стоїть на вибору шляху. Це ми знаємо вже. В обмеження щодо спілкування і бачення. Він хоче взяти шанс. Окей, а чи треба моїй феєчці брати шанс? Дівчата, ви бачите, карти якось не дають конкретику. Але кожна з вас почує те, що їй потрібно. Треба феєчкам брати цей шанс.
Колісниця. Вона чи що кажуть? Ви повинні йти своїм шляхом по колісниці. Якщо він хоче, нехай він приєднується. Розумієте? Я правильно розумію вищі сили? Так, карти кажуть, він повинен вкладатися, почати ваші відносини. А ви йдіть своїм шляхом. І що тоді буде, якщо феєчка буде йти своїм шляхом? Буде те, що ти будеш коханою у нього жінкою. Що ще буде? Ситуація із повішеного почне рухатись. І, що саме головне, ви візьмете тоді силу над своїми ілюзіями і фантазіями, яких у вас теж стосовно нього дуже багато. Розумієте? Ви все рівно ще перебуваєте в цьому, ви все рівно ще не бачите картину такою, як вона є. Я правильно кажу? Так. Ви ще не прийняли рішення, чи потрібен він вам, зайки мої. Так, цей король мечів, ви це не прийняли рішення. Угу. Відносини рухнули, це ми знаємо. Ви зараз з мечем. Але туз пентаклів буде, кажуть карти. А що ж це буде за туз пентаклів? Що саме? Аркан мир, новий етап житті у вас буде. Угу. Королева пентаклів. Ви війдете в стабільні надійні відносини. Так. Так, це були ті відносини, звідки ви пішли незадоволена, але трійка жезлів випадає. Угу. Причому все буде по справедливості. Це як? Боже, які карти. Відлюдник і сонце. Тут і ви, і він пройшли трансформацію. І тут, по-перше, ви почали себе любити по аркану сонця. Розумієте? Так, і цим ви отримали перемогу і отримаєте її. Так. Карти кажуть, що у вас буде продовження відносин. Дивіться, знов вам хочу сказати, що ми самі робимо долю. Якщо ви не хочете бути з цим чоловіком, напишіть, то до вас прийде інший чоловік, з ким ви будете будувати стабільні надійні відносини. Головне, зробити висновки, що було не так з цим чоловіком. Бо якщо ви не зміните свої енергії, ви на ці енергії знов притягнете такого ж чоловіка. Чому потрібні мої амулети? Для того, щоб ви змінювали свої вібрації, енергії і до вас притягували нові чоловіки. Я правильно кажу, вищі сили? Так, тут ви незадоволені були.
Ого-го-го-го. Тут карти кажуть, що він взагалі переродився. Ви ще про це не знаєте, але він буде імператором. Хоча довгий час це було, да, ви кохана жінка, у вас пауза, тут він заробляє гроші, і ви королева Пентаклі знов випадає. Вам поки що цього не видно. А в квітні місяці він же приїде до феєчок. Пентаклі, не факт, зайки, не факт. Ну, я ж про квітень питала, чому так? Ну так кажуть, тому що вам це цікаво, тому і розказують. Я вас всіх люблю, цілую. До завтра, мої любі. Пишіть.